У Лозовій по вулиці Південній тепловики встановлюють міні-котельню. Вона обігріватиме тут шість багатоквартирних будинків, повідомляє заступник головного інженера теплоенерго Вадим Трощин.
Наразі виконуються безпосередньо будівельно-монтажні роботи, а саме влаштування каналізації. Наступним етапом буде облаштування фундаменту під котельню і встановлення безпосередньо блочно-модульної котельні та підключення всіх інженерних комунікацій – каналізації, води, електрики і газопостачання.
Модульну котельню Лозовій надало товариство Червоного Хреста України. Кошти на облаштування виділили депутати міськради.
Завдяки особистому втручанню міського голови, який тримається питання на особистому контролі, дана котельня дозволить нам зекономити щорічно мінімум 600 тисяч гривень на транспортуванні теплової енергії, а також перенести джерела теплопостачання ближче до споживачів.
Роботи відбуваються в межах децентралізації системи опалення в місті, говорять тепловики і пояснюють. Розпочали з цього району, бо він знаходиться найдальше від джерела теплопостачання. Вести в експлуатацію котельню тепловики планують з початком опалювального сезону. Від нової котельні вони очікують стабільнішого теплопостачання та менших втрат тепла, яке було під час транспортування.